Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя, як воно є». Ось трамвайчик якраз іде. Новенький наш трамвайчик в Чехії. Так, сьогодні ми вийшли на прогулянку, як завжди. Ви тільки погляньте, яка сонячна весняна погода, друзі. Просто справжня весна. Пташки співають, сонечко гріє, так тепло. Звісно, там, де сонця немає, трішечки прохолодно, вітерець, але воно зовсім не відчувається. От зараз вже, можна сказати, прийшло справжнє тепло, бачите, як класно. Так, я вам вже показувала, а, можна сказати, такий влог з парку Народний сад. Ми сьогодні вирішили знову туди поїхати, тому що там гарно прогулятися дитинці, трішечки походити, десь полазити. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та йдемо на прогулянку разом. Буду намагатися вам показувати такі місця, які ви не бачили, тому що парк величенький, і ми не все тоді подивилися. Подивимось ще деякі дрібнички. Ой, як ще чутно, як гарно, як пташки, пташки співають. Боже, це просто таке, не знаю, умиротворення. Дуже приємно. Сонячний день. І ось наш парк. Поїхали. Друзі, ось зараз парк виглядає зовсім по-іншому. Подивіться, як гарно, які квіточки. Що це за квіти, а? Я не знаю, що це. Які вони жовтенькі, яскраві, всі блискучі. І травка зелена, така зелена, бачите? Як гарно. Ціла полянка таких квітів. Просто краса. Напишіть мені в коментарях, хто знає, що це за квіти. Дивіться, коли сонечко, парк грає іншими барвами. Не той парк, коли ми бачили з вами в похмуру погоду. Дуже гарно. Сьогодні в нас вихідний день, тому люди є, небагато, але є. Але бачите, є ось такі місця, де можна присісти, відпочити, вон покататися на гойдалках.
Та трішечки, як то кажуть, побути в тиші. <laughs> Кому то потрібно. Он ось ці квіти всі позацвітають. І буде дуже гарно. Боже, яка соковита зелень, як я це все люблю, друзі. Це просто насолода. Яка травичка, бачите? Такі місця цікаві, тут можна знайти, погуляти. Що це за кущ такий? Цвіте ось так гарно. Ви тільки погляньте на ці квіточки рожеві. Так, я мала, чесно кажучи, надію, що в таку погоду оці всі гойдалки, потяги будуть відчинені. Але, бачите, ні. Вони не працюють. Чи ще не працюють, чи не будуть працювати зовсім. Так, дитинка щось починає вирятувати, мабуть, вже треба їй ходити, а не їздити. Зараз будемо гуляти. Друзі, погляньте, які квіти. Бачите? Гарні, так? Оці. Блакитні. І ось вони. Що це за квіти? Якісь польові, я так розумію, але ж цікаво. І знаєте, де ці квіти? Ось тут, друзі, під лавкою. Ось там вони. Ось там вони ростуть. От скажіть мені, їх можна було б замітити? Я вважаю, що ні. Але я все знайду. Все цікаве. Все роздивлюся, все побачу. Боже, яка природа, яка краса. Друзі, погляньте, які є стежки. Дуже гарно так походити, подивитися, порозглядати різні кущі. Вони ще гарно не цвітуть, тому вигляд не дуже, але вже починають. Ось парканчик, за парканом ще збереглися старі домівки. Їздять машинки, там трамвайчик. Гарно.
Напишіть мені в коментарях, вам подобаються такі відео з природою? Чи ні? Мені тут тільки води не вистачає. От десь би річка була поруч. Було б дуже гарно. А ми поки що так. Річка є, але далеко. Ну, я маю на увазі від цього місця.
Šukar gili, gila vava, adajives, savore romenge pacaluma, kajte shune. Amen Roma, rado kelas, prozabavi, amen rado piras, te bavinel, hete gilave. Podme ruky hore, sikava za maroštilos, romano štilos. Podme ruky hore, sikava za maroštilos, romano štilos. Šukar gili, gila vava, adajives, savore romenge pacaluma, kajte shune. Amen Roma, rado kelas, prozabavi, amen rado piras, te bavinel, hete gilave. Podme ruky hore, sikava za maroštilos, romano štilos. Podme ruky hore, sikava za maroštilos, romano štilos. Fo, fo, aven Roma sabachtale, fo, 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 fo. Všetkých vás tu zabávame, fo, fo. Život rytmus daj do toho, šukare spes baví nás. Fo, fo, aven Roma sabachtale, Fo, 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 všetkých vás tu zabávame, fo, fo, život rytmus daj do toho, šukares bez nás. Rómsky štýl vám teraz vyhráva, noc hudby tu teraz začína. Tak zapoj sa a bavme sa, držme rytmus do rana.